Двіж. Жека, камера осторожно. На цих кадрах колотнеча, що передувала жовтневій сесії міськради. Тоді, за наказом мерії, можливо, навіть порушуючи законодавство, муніципальні гвардійці не пускали до зали журналістів, інших представників громади та навіть помічника депутата, що й призвело до бійки. Чи дійсно тоді мало місце обмеження прав громадян з боку охорони, питання відкрите й досі. А ось декілька кримінальних впроваджень щодо нападу на журналіста, перешкоджання його діяльності тощо таки розпочато. Тоді гвардія довела, вона дійсно вміє боронити своїх замовників. Питання – від кого? Це криворізьке сонячне дерево біля міськвиконкому. Дивовижу встановили перед Новим роком, аби містяни могли тут підзаряджати свої гаджети, мобільні телефони та планшети. Та приблизно тиждень тому хулігани понівечили дивовижу майже на очах муніципальної гвардії. Та охоронці стверджують, вони стежать тільки за територією виконкому і патрулюючи не повинні звертати увагу на сторонні об'єкти, навіть якщо правопорушення коїться за два кроки від маршруту. От якби послуги комунального підприємства розповсюдили на усі парки, сквери та знакові місця Кривбасу, тоді відповідальність була б юридичною. Та й порядок був би, адже криміногенна ситуація у місті загострюється.
По місту ми заключили договори на охорону, а також підтримання громадського порядку по тридцяти восьми об'єктах. Наприклад, по мерії у нас всього сім об'єктів. Які завдання стоять перед мерією? Пропускний режим, я вважаю, що він потрібен в державній установі, а також збереження, підтримання порядку, підтримання, а також збереження майна.
Наразі ка пе «Комунальна гвардія» нараховує дві сотні охоронців. Усім їм з нового року потрібно підвищити заробітну платню до мінімальної у три тисячі двісті гривень. На це уже виділили близько півмільйона бюджетних. Таке утримання влітає криворіжцям у копійчину, та чи виправдовує воно себе?
Я хотів би наголосити, що є введенням в оману мешканців міста, начебто мета або можливість співробітників будь-якого комунального підприємства, в тому числі комунальна гвардія, притягати когось до відповідальності. Це неможливо за законом. Є чітко визначені правоохоронні органи, судові, які можуть притягати до відповідальності, і ніхто інший. Логічне запитання наступне. Про які кошти йде мова, скільки виділяється, на яку кількість співробітників і чи є інші клієнти у такого комунального підприємства, що надає охоронні послуги, окрім виконкому Криворізької міської ради.
Фахівці стверджують, одна година праці гвардійця стає містянам у тридцять гривень. Послуги приватних охоронних підприємств вдвічі дешевші, та й співробітники там значно кваліфікованіші. З іншого боку, добровільні громадські об'єднання, які здійснюють подібну діяльність взагалі безоплатно.
У нас в місті є й інші такі організації, які так само виходять на патрулювання, але не фінансуються з бюджету міста. Тобто люди ідейно за свій рахунок, свій вільний час виходять і патрулюють місто, тим самим охороняючи громадський порядок. То питання, чому тоді їх не фінансувати? Людей, які ідейно пішли на це.
Доки замовниками послуг Криворізької муніципальної гвардії є лише мерія та підпорядковані їй установи. Та наближається черговий тендер, і теоретично естафету виконкомівських патрулювань можуть перехопити інші претенденти. Андрій Чечель, Роберт Сіваков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.